Немає сумніву, що поради модельєрів дуже корисні, адже вони можуть допомогти людині покращити свій зовнішній вигляд і почуватись більш впевнено. Правильно підібраний одяг скриває недоліки фігури і підкреслює її достоїнства. Від вбрання може залежати навіть те, як до вас ставитимуться інші. Але світ моди має і зворотну, непривабливу сторону, яку не слід ігнорувати. Життя людини може перетворитися на шалену гонитву за новинками і нескінченним змінюванням свого гардеробу. Індустрія моди не випадково постійно розробляє нові стилі, оскільки коли одяг швидко виходить з моди, це приносить більше грошей. Дизайнер Габріель Шанель колись сказала: «Моду створюють для того, щоб завтра її витіснила нова». Таким чином, необачним покупцям навіюють думку, що вони мусять постійно змінювати свій одяг, бо інакше безнадійно відстануть від життя. Велику небезпеку криє в собі також реклама, яка непомітно, але дуже сильно впливає на нас. Фірми витрачають мільйони доларів на рекламу свого товару, хитро переконуючи потенційних покупців, що коли вони будуть носити їхній одяг, то житимуть щасливо та безтурботно. Професор психології Рут Стрігел-Мор зазначає: ми настільки звикли до надмірно худих моделей, що стали думати, ніби це і є ідеал жіночої краси. Кожної весни й осені доми мод Нью-Йорка, Парижа й Мілана проводять показ ексклюзивних колекцій, створених ведучими дизайнерами. Чи повинно це бути головним пріоритетом в житті? А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. А про що вам говорять ці слова? На які роздуми вони вас наштовхують?
Ті, хто намагається невідступно слідувати за модою, можуть занадто перейматися своїм зовнішнім виглядом. Нас постійно бомбардують зображеннями високих і струнких моделей з ідеальними фігурами. Вони рекламують усе – від автомобілів до цукерок. На багатьох такий щоденний парад краси справляє шкідливий вплив. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки, згідно з надрукованим у журналі опитуванням, дев'яносто відсотків білих підлітків не задоволені своєю будовою тіла. І дехто з них задля ідеальної фігури готовий піти буквально на все. Але, як твердить Центр дослідження соціальних проблем, лише неповних п'ять відсотків дівчат та жінок можуть досягти ідеальних з погляду мас-медіа розмірів і ваги. На жаль, через непереборне прагнення досягти стандартів топ-моделей мільйони молодих дівчат і жінок стали справжніми рабами різних програм схуднення. А декого це довело навіть до невротичної анорексії. Іспанська модель Нієбес Альбарес, яка страждала від анорексії, зізнається: «Я вважала, що краще вмерти, ніж поправитися». Безперечно, анорексія, булімія та інші розлади харчування можуть бути викликані різними чинниками. Але лікарі кажуть, значною мірою вина все-таки лежить на культі худющих струнких красунь. Давайте запитаємо жителів нашого міста, що для них є справжньою модою.
Мода – це здоров'я. Сучасна мода – це перш за все простота, технологічність.
Я вважаю справжньою модою внутрішню красу. Тому що зовнішня краса е, з роками пропадає, а внутрішня залишається.
Ну, в кожного своє розуміння, що таке мода. Для мене це розуміння моди — це, ну, багато можна подумати, і в одязі може бути мода, і в стилі людини, і там зачісках або ще в чомусь, стиль їх, їх поведінка. От мода може роз... бути в усьому, що таке мода.
Мода — це коли внутрішній світ відображає людину, коли людина вона радіє в тому, що ходить, і їй зручно в тому. І не ходить, не дивиться, що там ті дівчатки по подіуму ходять, а іменно має свою власну думку.
Е, В наш час справжня мода — це, напевно, зараз є внутрішня краса. Адже зараз, напевно, є рідкість, коли людину судять по внутрішній красі. Зараз в нас зустрічають по одежці, проважають по уму. А внутрішня краса — це, напевно, зараз найбільше цінується, є модною.
Щоб поважати себе і бути задоволеним у житті, недостатньо лише добре виглядати. Джерело справжнього щастя всередині нас, каже Джуді Серджент, яка колись страждала від анорексії. Воно не залежить від вашої ваги, а Біблія говорить про це ще конкретніше. Хай краса ваша, написав апостол Петро, буде не зовнішньою, а внутрішньою, що йде від самого серця. Богом цінується не в'януча краса, лагідність і спокійна вдача.
Нев'януча краса, про яку згадував Петро, перевищує фізичну привабливість, оскільки вона не підвладна часові і вельми цінується Богом. Багато століть тому мудрий цар сказав: «Краса то омана, а врода марнота, жінка ж богобоязна, вона буде хвалена». Хоча в сьогоднішньому світі більше уваги звертають на фізичну красу, все ж багато людей поважають тих, хто виявляє християнські риси. Апостол Павло заохочував християн, аби вони зодягнулися в нову особистість, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність і довготерпіння. Мода за своєю природою є скороминуча, тож остання новинка в кращому випадку може зробити нас привабливішими лише на короткий час. Але якщо зовнішня краса не поєднується з внутрішньою, то добре враження, яке ми спочатку справили на інших, швидко зникне. Пам'ятайте, що плід духа, до якого входять такі риси, як любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя і здержливість, ніколи не вийдуть з моди. Все ж слід визнати, що зовсім не дбати про свій одяг було б неправильно. Алін з Франції зізнається, що їй було важко зберігати зрівноважений погляд на одяг. Ще підлітком я дуже любила гарно одягатися, каже вона, тому пильно стежила за модою і прагнула мати все наймодніше, оскільки це додавало мені впевненості в собі. А якщо вдавалось купити одяг відомої фірми, то взагалі була на сьомому небі. У суспільстві, де зовнішня краса часто цінується більше, ніж внутрішня, християни повинні пам'ятати серйозне біблійне застереження. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Отож, чи потрібно нам гнатися за модою? Біблія нам радить: і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Апостол Павло замість встановлювати правила написав під натхненням. Так само і жінки у скромнім убранні, з соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Цей фундаментальний принцип стосується як жінок, так і чоловіків. Звичайно, допускається велике різноманіття стилів з огляду на культурні уподобання та особистий смак. Але з мудрим серцем ми повинні правильно розставляти наші пріоритети у нашому буденному житті. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Дослідіть но Писання, так свідчить Біблія.